Вітаю тебе! Умостись позручніше та повторюй за мною. Сьогодні новий початок. Я прокидаюся в гармонії з собою. Я вдячна за цей день і за кожен новий подих. Моє тіло наповнене світлом, моя душа спокоєм. Я заслуговую на любов, радість і благополуччя. Усі можливості відкриті для мене. Я довіряю життю і дозволяю собі бути щасливою. Кожна клітина мого тіла оновлюється світлом і силою. Я створюю свій день з любов'ю, ніжністю і натхненням. Я обираю спокій. Я обираю себе.